Усім привіт! Сьогодні віртуально мандруємо в наше рідне Приазов'я, Запорізький край, землі якого тимчасово захватив російський окупант. Наше рідне Азовське море. З нього й розпочнемо. Бердянськ. Тільки не думайте, що це сьогодення. Ці кадри відзняті дві тисячі двадцять першого року, ще до війни. Зараз там зовсім інша картина, яку навіть уявити страшно. Я хочу попросити вас, хто ще не підписаний на мій канал, підпишіться, будь ласка. Також поділіться цим відео з друзями у соцмережах Facebook, Viber або Telegram. А це Азовське море в селі. Село Чапаєвка. Чогось так і не перезвали це село, не пройшла декомунізація. Море тут не таке прозоре, як у Бердянську. Бачите, море хвилюється, як ото в казці. Фу, чую, руським духом пахне. Тільки не пахне, а, ну, самі здогадаєтесь. Тут хвилі б'ються об берег, тому вода з глиною, каламутна. А це село Ігорівка. Чудовий вигляд, такий мальовничий пейзаж, тут можна картину навіть малювати. Замітили? Море одне, але в кожному місці воно має свою красу та перевагу. Ось там вдалині відніється вітрова електростанція. Неймовірно красиво. Так багато вітряків, а ці велетні стоять в зовсім іншому місці. Їх тут теж багато. Шумлять лопастями, наче перешіптуються між собою. Про щось секретне.
Краса Приазов'я неймовірна. Друзі, а тут без коментарів. Я впевнена, що всі побачили цю чудову жовто-синю картину, яка нагадує наш рідний український прапор. Яка ж красива та багата наша українська земля! Тому й не диво, що всіляка погань хоче відібрати у нас цю землю та заволодіти нашою землею. Друзі, а давайте після того, як додивимося відео, зробимо добру справу. Думаю, в кожного з вас є знайомі або родичі, які захищають нашу країну. Є знайомі волонтери, котрі допомагають нашим захисникам. Кожен по можливості, хто може, допомагайте захищати Україну. Хто молитвою, хтось грошима. Відкажіться від горнятка кави. Здайте на дрона чи щось інше, що необхідне для наших захисників. Так разом ми наблизимо перемогу. Пшеничне поле. Пшеничка дві тисячі двадцять першого року вродила гарне, велике зерно, але серед неї багатенько будяків. Так само, як і в нашому суспільстві, на жаль, виявилося багато бур'яну, будяків, які прикликали руський мір. Ну нічого, як казав Шевченко, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая. Є у нас і свої приазовські красоти, так звані Мальдіви. Це Стульнівський затоплений кар'єр. У ньому дайвери облаштували підводний музей. У нас на каналі є навіть окреме відео про цей кар'єр. Зверніть увагу, якого незвичайного кольору вода. Де ви бачили таку красу? Рідко де побачиш таке. Краєвиди тут справді вражаючі. Гранітні скали, буйна зелень, а вода віддзеркалює небесну блакить. Тут часто зустрічаються кущі шипшини. Особливо це милує око влітку, коли кущі квітнуть. Правда ж красиво? Трапляється й отаке, отакі жирні будаки, <laughs> як наші депутати. Клімат тут доволі посушливий і вітряний, тому в другій половині літа уже дуже багато сухої трави. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Тут росте багато маслин. Наукова назва цього дерева – лох вузьколистий. Коли цвіте, неймовірно пахне. Його плоди їстівні, але терпкі на смак. А це вже ягоди, ось маслини які. Ще одним козиром Приазов'я являється молочний лиман.
Фішка в тому, що тут можна гарно відпочити туристам, які люблять природу, тишу, відпочинок з ночівлею в наметі. Вечори тут просто чудові. А ви ночували колись в наметі? Звичайно, я не могла залишити поза увагою білу акацію. Вона росте майже всюди попри трасу. Друзі, вона немов наречена. А який п'янкий аромат висить в повітрі. Ще хочу показати вам степову траву ковилу. Ковила занесена до Червоної книги України. Цієї трав'янистої рослини в нас залишилося дуже мало. Ну, а це шовковиця, смачні та корисні ягоди. Колись ми часто виїжджали в посадку, щоб назбирати ягід або фруктів. Адже там ростуть і абрикоси, з яких можна зробити смачне вареннячко, і різні сливи, алича на варення чи компот. Вже осипалась. Ось дивіться, що робиться, скільки їх на землі. Груші, яблука.
Ось наші яблучка. Ось назбирали, в мішку стоять.
Осінню після заморозків ми завжди збирали шипшину на чай. А виноград як прикольно росте в посадці, просто дерева обплітає.
Ось дивіться, поплівся аж там на дереві.
Ось подивіться. На Приазов'ї є багато різних кар'єрів. Для прикладу, ось один із них – піщаний кар'єр біля села Покровського. Тут дуже красиво. До речі, біля траси, понад дорогою, часто можна побачити мальви. Вони проростають тут самі, зі свого насіння, яке розносить вітер. Коли я бачу мальви, то мимоволі згадую баладу про мальви Володимира Івасюка, де є такі слова. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач же, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна. Друзі, дійсно, зараз іде війна в нашій країні, але я впевнена, що ми переможемо, бо ми на своїй землі. І я прошу всіх, хто дивиться це відео, моліться за наших захисників, просіть у Бога перемоги. І Бог допоможе нам перемогти, дасть сили нашим захисникам.
Якщо вам хтось скаже, що Запорізька область – це просто степ, то не вірте йому. Насправді тут дуже гарно та мило. Природа просто заворожує тутешньою своєю красою. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове наступне відео. Дякую всім за перегляд, гарного вам настрою та доброго здоров'я і до зустрічі на каналі Країна за кадром.